Перед вами один із багатьох варіантів англійського сніданку. Якщо ви любите поїсти так, щоб потім аж жити було важко, то цей сніданок те, що треба. Вмикаємо режим шеф-кухаря та готуємо на двох сковорідках. На одній боби з томатами, на іншій м'ясо. Розрізаємо помідорки, підсмажимо їх пізніше, а на сковорідку викладаємо бекон. Підсмажуємо до легкої золотистості з обох боків. Я смажу боби так, щоб соус сильно загустів. І коли він вже став густіший, викладаю помідорки до бобів. Готується все дуже швидко, тому за 15 хвилин вся страва буде готова. Підсмажуємо сосиски, перевертаємо помідорки. Боби готові, густина соусу мені подобається, викладаємо їх на тарілку. Помідоркам багато від цього життя не треба, тому викладаємо їх вслід за бобами. На жирі з бекону та сосисок підсмажуємо хліб, звичайно ж до золотої шкоринки. Сосиски готові, тому залишається остання частина – підсмажити яйця. Режим шефа досі включений, розбиваємо яйця однією рукою, додаємо сіль та перець. Стараємось вмістити яєчню в тарілку, готуємо чай з молоком та насолоджуємось.